До розмови Юлію Демковську, координатор Олександрійської народної ради. Юлія, добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Я так розумію, що ви хочете відповісти або додати інформацію до того меседжу, що в нас був в ефірі, висловлював Степан Цапюк, власне, це міський голова Олександрії, для тих, хто не знає, двічі, власне, із 2010 року. Йдеться про добровільну його відставку. Прошу.
Так, насправді я хочу сказати, що мер Олександрії Степан Цапюк сьогодні у вас в ефірі зазначив, що є легітимно обраним. Але забув сказати, що відсторонив від виборчого процесу опозиційні партії міста в 2010 році. Забув також сказати Степан Кирилович, і що сьогодні в міській раді у нас працюють кишенькові депутати партії регіонів, які виконують найбезглуздіші вказівки мера, які, не дивлячись на те, що є вже смерті на Майдані, приймають до громади рішення звернутися до тирана Януковича, вжити жорсткі та рішучі заходи і називає хлопців з Майдану злочинцями. Це той міський голова, який протягом 10 років вислужувався перед Януковичем і під час Майдану регулярно відправляв тітушек. Ще підписав особисте звернення до диктатора, коли кров на Майдані уже лилась. Розумієте, межа людяності на сьогодні в Олександрії з боку олександрійської влади і міського голови Цапюка пройдена. Тому в громади є єдина вимога – його відставка. Він сказав, що в нас все добре і прекрасно, є безоплатна медицина, добре лікують. Але насправді і по факту все платно. Капітальні ремонти так робляться, але з відкатами. Тому щороку ремонтують одне і те ж. Це той міський голова, який на скликанні позачерговій сесії говорить: ріжте, бийте, вбивайте мене. Але я добровільно не піду, бо моя сім'я цього не зрозуміє. В нас уже була така сім'я, яка нищила країну. Тому однозначна вимога Олександрійської народної ради – це відставка Олександрійського міського голови шляхом написання власноручної заяви. Містом повинна керувати не корумпована, а порядна людина, якою Степан Цапюк за 10 років так і не став.
<clears throat> Почули вашу заяву. Будемо дивитися, зрештою, що ж там буде в Олександрії.
Відбуватися далі.